Усім доброго дня! В продажі Volkswagen Passat B сім. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль дизель, сто три кіловати, шестиступка. Автомобіль свіжопригнаний. Має хво-, хром обводок вікон, знизу також є хром по колу. Автомобіль має парктроніки перед-зад. Задня оптика ліндована, воно дуже гарно світить вночі. Також є додаткові релінги. Нова стоїть літня резина. Автомобіль без м'ятинок, досить акуратний. Спереду у нас також хром решітка, низ хромований, титанові диски дуже красиві. Також є додаткові повторювачі в дзеркалах, вікна чотирнадцятого року, шкіряне кермо, мультикермо, аудіосистема, також є круїз-контроль, біг двісті двадцять сім тисяч, датчик світла, також є датчик доща, оригінальна аудіосистема з підтримкою ес ді-карточки, ей ю екс, навігації, вона є сенсорна, двохзонний клімат-контроль, шестиступка, є у нас класна опція Auto Hold, також система і ес пі, парктроніки, алюмінієва вставочка, годинник, панель без зауважень, сидіння також не подерті, електрична спинка, карти у нас прошиті тканиною плюс шкіра, чотири стеклоподйомника, електрорегулювання та підігрів дзеркал. Заднє вікно також має такі обігріви, є карманчики додаткові, сидіння у нас складається, багажник і так просторий, його ще можна збільшити. Присутня полка.
Автомобіль без пробігу по Україні, доглянутий. Дверки всі гарно відкриваються, закриваються. Нічого не скрипить. Просторий салон. двадцять другий рік. Титани також збережені. Отже, нагадую, Volkswagen Passat B сім дві тисячі чотирнадцятого року, два нуль дизель, сто три кіловати, Common Rail система, автомобіль на шестиступці, двісті двадцять сім тисяч пробігу, автомобіль в чорному металіку. Отже, кого зацікавив автомобіль, фотографії та опис з ціною в Telegram-каналі або телефонуйте.